Іноді може здаватись, що злодії не отримують покарання, вони наче успішні, в них все виходить, і при цьому вони роблять зло. Та де ж тут справедливість? Хочу вам сказати, друзі, що те, що людина знаходиться в цьому стані, коли вона навіть бажає комусь зла, це вже є покаранням для людини. Бо кабалісти кажуть нам, що самий ресурсний, самий класний, самий ефективний стан, який може бути у людини, це стан, коли вона єднається з наймогутнішою силою природи, силою Творця. Коли вона може піднятися над своїми маленькими егоїстичними якимось бажаннями, намірами та зв'язатись з цією силою, то вона отримує ресурс цієї сили. Вона може піднятися до такого рівня, коли вона буде бачити майбутнє, минуле як одну загальну перспективу. Вона може піднятися навіть над часом та простором. Вона може піднятися навіть над фізичною смертю. Так кажуть про це кабалісти. Тому, дійсно, коли людина не може так зробити, то це є покарання. Коли вона знаходиться в вузьких, темних, злих думках та почуттях, вона відрізає себе від цього ресурсу. І сила Творця, керуюча сила, вона все одно приведе людину до себе. Все одно вона виправить її та надасть їй можливість підніматися.